Дивимось, друзі, <clears throat> Вiнницька область по 13 квітня. Зло пусте не випадає, захист наших військових також випадає. Значить, ситуація контрольована тут в Вінницькій області. Прям таких попереджень тут не випадає. Все повинно бути під контролем, але все одно, друзі, дотримуйтесь тривог та орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні, щоб розуміти, наскільки може ця, наскільки можлива загроза масової якоїсь атаки. Вітання, Запоріжжя, привіт-привіт. Так, дивимось далі. Волинська. Волинська область по 13 квітня. Волинська. <clears throat> Тут випадає захист кордонів, серйозних таких загроз не випадає. Якісь неприємності можуть бути пов'язані з казенними домами, це об'єкти інфраструктури, можуть бути підприємства, можуть бути і державні установи також. Не критично, але, бачите, зло також пусте, захист випадає, значить, повинно все бути під контролем. Далі дивимось. Дніпро. Дякую за донат з Ощадбанку, дякую вам. Так, Дніпро <clears throat> по 13 квітня. Дивіться, по Дніпру <clears throat> зло випадає пусте. Значить, загальна ситуація контрольована, але, друзі, тут, <clears throat> вибачаюсь, увага випадає. Треба бути уважними. Загально недосяжні якісь там плани їхні по Дніпру ворожі, але орієнтуйтесь на загальний розклад, щоб розуміти, наскільки масово масштабна ця загроза може бути, що і Дніпро може також <clears throat> зачепити. Тому також орієнтуйтесь на загальний розклад, будьте уважні. Далі дивимось Кривий Ріг. Дякую з Монобанку, ще донат хтось відправив, друзі, дякую. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг по 13 квітня. Кривий Ріг. Також загально загрози тут пусті, <clears throat> валет тут пустий вказує на те, що повинно бути все під контролем. Тому, але все одно, будьте, друзі, обережні, <clears throat> орієнтуйтесь на загальний розклад, також не пропускайте його. Далі, далі дивимось, друзі, далі. Донецька область. Донецька по 13 квітня.
Донецька. В Донецькій області все-таки зло випадає, бачите? Все-таки зло випадає. Біля військових, військові об'єкти тут, ну, там, де військові, там загроза випадає, зло. Ну, тут наче воно не критичне, друзі, не критичне. <clears throat> Більшість житлових забудівель і повинно обійтись. Дякую за донат, друзі. Дякую з Приватбанку, хто відправив, дякую. <clears throat> Але біля військових там зло випадає, неприємні карти, особливо, бачите, і з краю, і де військові дії, де військові, треба бути уважними там. <clears throat> Одеса, мої вітання. Так, далі дивимось. Житомирська. В Донецькій області попередження "увага" випадає. Тут <clears throat> тому треба бути обережним. Карта напружена. Нічого, в принципі, нового поки що, на жаль. Так, Житомирська. Дивимось. По 13 квітня. Житомирська. Контрольована ситуація, більш-менш повинна бути нормально, спокійно. Серйозних тут попереджень таких не випадає. <clears throat> Далі дивимось. Закарпаття. По 13 квітня. <clears throat> Вибачаюсь, друзі. Напився кави знову зранку. <clears throat> Пусте зло випадає, серйозних таких загроз прямо <clears throat> не випадає. Ситуація контрольована повинна бути. Так випадає. Так, далі. Запоріжжя. Запоріжжя по 13 квітня. В <clears throat> Запоріжжі загально випадає захист. От, біля <clears throat> військових, там, де, бачите, з краю, це може вказувати на область саме. Тут карта зла випадає, але от <clears throat> з повітря наші контролюють ситуацію. <clears throat> Серйозних загроз тут не випадає, але увага випадає. Треба бути уважними, особливо <clears throat> ближче до лінії фронту, до наших військових, там більш загострено так випадає ситуація. Але загально просто будьте уважні, орієнтуйтесь також на загальний розклад. <clears throat> Далі Івано-Франківська. Добрий раночок в Одесі. Одеси, добрий раночок, Лена, добрий ранок. Так, дивимось далі. Івано-Франківська.
По 13 квітня. Івано-Франківська. В Івано-Франківській області контрольована ситуація, не випадає попереджень якихось там. Тут карта уваги випадає, дев'ятка, карта хвороби, вона означає, вона не в критичній позиції знаходиться. Просто будьте уважні, орієнтуйтесь на загальний розклад і не ігноруйте повітряних тривог. Далі Київська. Київська область по 13 квітня. Київська область. Чотири десятки майже зійшлося. <clears throat> Це добра карта. Повинно все бути на наступну добу, повинно все бути під контролем. Серйозних загроз не випадає. Просто будьте уважні, орієнтуйтесь також на загальний розклад. <clears throat> А взагалі-то випали. Добре все. Так, друзі, дякую, хто відправив з Приватбанку. Аж два. Один, другий з Приватбанку. Дякую, друзі. Дякую. Так, Київ, місто Київ, дивимось столицю по 13 квітня. Столиця. Також контрольована ситуація, загроз таких поганих комбінацій не випадає, тому повинно все бути під контролем. Але дотримуйтесь там тривог, всіх офіційних заяв і повідомлень обов'язково. <clears throat> Так, далі. І на загальний розклад також орієнтуємось, тому що по області, по місту, по столиці випадає все добре, але загрози вони можуть бути, вони там можуть бути запущені, вони просто можуть бути знищені, тому в загальному розкладі більш конкретно буде зрозуміло, наскільки це масово може бути для України, ну і для Київської області також. Так, Кіровоградська дивимось. Кіровоградська область по 13 квітня. Кіровоградська. Випадає, треба бути уважними, дотримуватись повітряних тривог, серйозних загроз не випадає тут. Просто будьте уважними. Так, випадає і дивіться також загальний розклад. Так, далі. Львівська. Запоріжжя, вітаю, вітаю вас також. Львівська область по 13 квітня.
Львівській області також загрози, бачите, такі критичні пусті випадають, тому повинно все бути добре. Тут пусті сльози в розкладі випадають, значить, ситуація контрольована. Ось так випадає. Далі дивимось. Миколаїв. Миколаїв по 13 квітня. Ви бачите, пустий удар. Випадає пустий удар, це значить, що недосяжні будуть ті їхні там можливі навіть якісь спроби. Дотримуйтесь повітряних тривог, багато буде якихось вкидів там в плані <clears throat> в Миколаєві, в регіоні, в цьому, бачите, тут плітки випадають з інформаційними якимись вкидами. Треба уважно слідкувати за цим, не вестись, як то кажуть, на провокації. Загальна ситуація повинна бути також контрольована. Спроби можуть бути, загроза може з'являтись там, але вона пуста. Значить, недосяжні їхні там плани, що вони планують. Далі дивимось Одеська область. Одеська область по 13 квітня. Одеська область. Також контрольована ситуація в Одеській області, критичних загроз тут не випадає. Більш-менш повинно бути спокійно, нормально. Нормально випадає комбінація. Дякую за Ощадбанку, хто відправив донат. Дякую, друзі, величезне. Дякую. Так, далі Одеса, місто дивимось, саме обласний центр по 13 квітня. Так. Також контрольована ситуація в Одесі. Не випадає чогось, поганих комбінацій не випадає, таких серйозних попереджень не випадає. Треба бути уважними, друзі. Ось так випадає. Серйозного такого не повинно нічого бути. З Приватбанку дякую величезне, напевно, ви з Одеси. <laughs> Дякую. В Одесі нормально, бачите, випадає на наступну добу, тому не хвилюйтесь, все під контролем там повинно бути. Так, Кременчук далі. Кременчук по 13.
Кременчук. Також більш-менш, бачите, сльози тут випадають з краю. Ну, тут вона слабка, ця карта, тому не можу сказати, що це якесь попередження. Будьте просто уважні. <clears throat> Орки цікавляться там якимось об'єктом або інфраструктури, або підприємством якимось, там ще не відійшов інтерес їхній від цього. Тому потенційна загроза така випадає, треба бути уважними. На наступну добу ситуація контрольована. Також орієнтуйтесь на загальний розклад, щоб розуміти загальну картину по Україні, наскільки вона несе якусь серйозну загрозу так по всій території. Так, Полтавську дивимось загальну область. Загальна Полтавська область по 13 квітня. Полтавська область також контрольована ситуація. <clears throat> Область на захисті, бачите, область захищена. Тут карта зла випадає, але вона тут випадає в дуже слабкій позиції. <clears throat> Також вона інше може означати. І захист також може означати, тому що тут світлі карти поряд. Значить, ситуація в Полтавській області загально контрольована. Захист випадає. Так, далі дивимось. <clears throat> Рівненська. Рівненська по 13 квітня. Рівненська область <clears throat> випадає увага, будьте уважні. Можливі якісь інциденти на обласному рівні також тут можливі. Тут з жінкою якось, можливо, якось можновладною жінкою можуть бути якісь інциденти траплятись. Таке може бути. Загально по області ситуація контрольована, але тут випадає попередження, увага, будьте обов'язково уважні, обережні, дотримуйтесь всіх повідомлень, заяв, не нехтуйте тривогами. <clears throat> Дякую з Монобанку, дякую, друзі, хто відправив, дякую. Далі дивимось. Сумська область по 13 квітня. Сумська. Сумська. Так, ну в Сумській області такого теж, бачите, критичного не випадає. Комбінація з карти світлі випадають, значить, ситуація контрольована загально випадає. Рідко випадає на Сумську область, але от на наступну добу повинно бути більш-менш все спокійно по Сумській області. Далі дивимося саме місто Суми. Дякую з Приватбанку. Дякую. Дякую, друзі, величезно. Саме місто Суми дивимось по 13 квітня. Місто Суми.
Дотримуйтесь повітряних тривог. Загальна ситуація контрольована випадає, але увага все-таки, бачите, випадає. Це може бути на місцевому рівні якісь там інциденти, якісь там події негативні. Так може пов'язані з хлопотами якимись трифовими, якоїсь трифової особи. Може таке бути, але щоб точно розуміти, дивіться також загальний розклад по Україні. Чи це буде якась <clears throat> загроза масова по Україні або масовий там запуск якихось там балалайок, чи ще якогось лайна їхнього. <clears throat> Так. Далі Тернопільська. По 13 квітня. Тернопільська. <clears throat> Тернопільський тут випадає карта зла, бачите, з краю. Тому будьте уважні. Не критично тут випадає, але все одно. Будьте уважні. <clears throat> Може бути пов'язано з якимись на місцевому рівні. На місцевому рівні можуть бути пов'язані якісь інциденти. Тут так більше випадає, бо карта зла, вона тут в слабкій позиції, з краю знаходиться, і також орієнтуйтесь на загальний розклад. Можуть бути інші там якісь події також на місцевому рівні. Не будемо зараз <clears throat> в цьому розбиратись. Будьте обережні, орієнтуйтесь на загальний розклад. Далі Хмельницька. По 13 квітня. Хмельницька область. В Хмельницькій області треба бути уважними, обережними. Тут з дорогами пов'язані якісь можуть бути інциденти. <clears throat> Нічна карта. Також випадає попередження. <clears throat> Орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. Далі Харківська. Харківська область по 13 квітня. По області обережно випадають інциденти, бачите. Треба бути обережним. І, ну, загально регіон, і Харків, і область. <clears throat> Інциденти можливі. <clears throat> Щось може бути, друзі, негативне. Будьте уважні. Так, саме місто Харків дивимось ще окремо. Обласний центр по 13 квітня.
Також <clears throat> випадає тут більше околиці передмістя або <clears throat> в самому місті об'єкти інфраструктурні, промислові і так далі. <clears throat> Попередження випадає, і на регіон будьте уважні. Далі. Херсонська область по 13 квітня. В Херсонській області <clears throat> зло випадає на межі. Межа — це лінія фронту. Тут одна межа, інша межа. Бачите, тут <clears throat> зло випадає по області. Хто біля лінії фронту, <clears throat> там особливо треба бути уважними. Загально випадає попередження на регіон, таке, тому будьте уважні. Зміни поки що немає такої на найкраще, на добре. Тому ще зло залишається там, така ситуація <clears throat> напружена. Дивимося саме місто Херсон. <clears throat> Херсон по 13 квітня. Херсон. В Херсоні тут <clears throat> повинно бути більш-менш нормально. Ну, тут змін немає, бачите? <clears throat> Тут хоч і зло випало пусте, значить, десь наші військові там попрацюють, не допустять якогось там серйозного зла. От воно тут випадає пусте, можливо, в Херсоні на наступну добу стане легше, а от лінія фронту і область все одно на регіон випадає. Увага, будьте уважні, не нехтуйте тривогами, обов'язково <clears throat> дотримуйтесь всіх там офіційних заяв. <clears throat> Ось так. По Херсону увага випадає. Не прямо критичне попередження, але увага випадає, поки що без змін на таких серйозних на краще. Поки що, друзі, ще трохи залишилось. Херсонцям ми вже це бачили неодноразово. Так. Далі дивимось Черкаська область. Черкаська область по 13 квітня. Ну, в Черкаській області зло для орків випадає. Загально, можливо, вона не цікава <clears throat> і ну, недосяжна область, загально випадає так. От, дотримуйтесь повітряних тривог, і увага тут все-таки випадає. Треба бути уважними, бо <clears throat> щось таке неочікуване зло може бути від орків. Бачите, щось таке несподіване, якесь зло може бути. Будемо надіятися, що це <clears throat> на місцевому рівні щось вказують, попереджають. Але ось тут орки випадають, якесь несподіване зло можуть вони там вчинити. Воно тут не критичне, воно випадає як просто будьте уважні, але все одно. Далі, Чернівецька. Орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад також. <clears throat> Чернівецька область по 13 квітня. Чернівецька. Контрольована ситуація, також випадає увага. Будьте уважні, орієнтуйтесь на загальний розклад, а так прям нічого критичного не випадає. Повинно все бути добре. Далі Чернігівська, друзі. Чернігівська по 13 квітня. Також критичного нічого, уважні будьте на кордонах, тут найбільше з краю випадає негативна карта. Вона тут не прям така потужна, але все одно. Кордони там найбільша загроза. І загально, бачите, випадає серйозні якісь такі загрози з повітря, вони пусті. Значить, ситуація контрольована, але чим ближче до орків, тим більше, ну, зрозуміло, тим напруженіше, чи тим небезпечніше там. Також увага випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад. Зараз дивимось місто Чернігів. Місто Чернігів по 13 квітня. Так, саме місто. Ну, місто під захистом випадає. Чернігів випадає, бачите, тут червовим тузом. Захист випадає, значить, все повинно бути добре, друзі. Таких от серйозних попереджень по Чернігову не випадає. Ось так. Дякую за Суми область, будь ласка, дякую за Черкаси. Бажаю вам здоров'я і щастя. Дякую, Марія, дякую вам також. Так, <clears throat> і дивимось зараз загальний розклад по Україні. Загальний розклад по 13 квітня. Вірогідність таких якихось масових атак по всій території України, там, де випадало увага або попередження або увага, там особливо бути уважними, якщо загальний розклад випадає погано. Ну і взагалі також, друзі, всюди. Так, по 13 квітня дивимось загально по Україні.
Ну, дивіться, друзі, випадає спокійно, повинно бути. Випадає тут і захист, і от сама карта України, червовий туз тут вказує на державу, дім наш, так? Тут під захистом випадає все, і серйозних таких загроз не випадає. Найбільше, бачите, найбільше випадає на сході. Тут єдина така погана карта, карта сльози на сході, південний схід, ось там випадає така більш напруга. А так загально повинно все бути нормально, друзі. І поганого нічого не випадає, тому там, де випадали погані карти, це на місцевому рівні можуть бути якісь там інциденти, які, ну, впливають на обласному рівні, там, події обласного рівня. Ось так. І дуже таких серйозних загроз вони не несуть, але все одно, друзі, будьте уважними, дотримуйтесь повітряних тривог, не ігноруйте повідомлення, заяви і так далі.